Із робочим візитом у Бердичеві нещодавно побував голова Державної служби з питань інвалідів та ветеранів Володимир Маслаков. Служба існує в Україні майже рік, підпорядковується Кабінету міністрів та покликана забезпечувати реалізацію державної політики у сфері соціального захисту інвалідів, ветеранів, військовослужбовців, звільнених у запас або відставку тощо. До Бердичева Володимир Маслаков завітав уперше і, каже, був приємно здивований жвавістю міста.
Сразу вам скажу, что это не какая-то предвыборная акция, вот, а это нормальная рабочая поездка, потому что мы ездим по всем регионам Украины, особенно то, что касается ветеранов Великой Отечественной войны. Мы заработал этот фонд благодейный, и мы хотим, чтобы деньги не лежали, а деньги шли на пользу ветеранам Великой Отечественной войны. Это первое. Ну, в принципе, хотел бы здесь отметить, что впервые в Бердичеве, но я вам скажу, что город очень понравился, такие хорошие люди, э, отзывчивые, улыбчивые. И какой-то у вас такой вот домашний город.
Першою зупинкою керівника служби став обласний госпіталь для ветеранів війни. Володимир Маслаков вручив головному лікарю шпиталя сертифікат на дві пральні промислові машини. Також гість поцікавився станом роботи і проблемами, що існують у госпіталі, міській раді ветеранів, спілці ветеранів Афганістану. По можливості, зазначив Володимир Маслаков, очолювана ним державна служба буде допомагати бердичівським громадським організаціям, котрі опікуються інвалідами і ветеранами. Цьогоріч з державного бюджету було виділено дев'яносто мільйонів гривень на придбання квартир для воїнів-афганців. тринадцять помешкань отримають інтернаціоналісти Житомирщини, повідомив держслужбовець. Звісно, це невелика цифра, але за кожною цифрою доля конкретної людини. Також інваліди області у поточному році отримають від держави вісімдесят автомобілів. Виключно усі люди з інвалідністю будуть забезпечені візками, запевнив Володимир Маслаков.
Вы знаете, так нельзя э, сказать, что все ветераны защищены. Вот. Эта работа, она еще далека до завершения и, наверное, никогда не завершится, потому что ветераны – это такая категория людей, которые требуют постоянной заботы, каждодневно, не так, что какая-то определенная акция, а должны заботиться. Вот мы говорили, что по большому счету вот эти ветеранские организации, инвалидские, которые э, финансируются из бюджета на свою уставную деятельность, ведь главная цель этих ветеранских организаций – это поддержка друг друга, о том, чтобы они не забывали друг друга. То есть, когда человек, он видит и справа, и слева от него люди, он и чувствует себя увереннее, и чувствует себя человеком.
Після невеликої екскурсії госпіталем голова державної служби ознайомився з роботою іншого закладу обласного підпорядкування, розташованого у Бердичеві, геріатричним пансіонатом.